Так, всім добрий ранок. Сьогодні садимо свою клубніку. Так, це у нас вже перший рядок зроблена сирія. Так, отако у нас. Тут ми обрізаємо, бо дуже коріннячко гарне, велике, то обрізаємо, щоб за руку не виходило, щоб не, не підігнулося, щоб не цей. Так, даємо в ямки, отако в ямки поробили. Даємо суперфосфат і перегній курячий. Суперфосфат, щоб коріннячко гарно розвивалося, і перегній, щоб всі корисні речовини. Так, сирію я сажу по дві, бо в мене більше її. Так, а ще в нас тут є е, сенсація, клері, купчиха і альба. Значить, отакі в нас клубніки. Зараз підсажу трохи і порозказую, що де я посадив, як. Так, розклав клері. Так, хочу вам показати, яке, яке коріннячко. Це вже я його обрізав. Дивіться, яке гарне коріннячко. Кожна гарне коріннячко. Нема такої одної, що погане коріннячко, чи якесь сухе. Дивіться, яке гарне коріннячко. І кожна, от я вже сирію посадив, купчиху, сирію, купчиху і клері, в кожній по два, по одному. В сирії взагалі три пере жінка дала лишніх на розвід. І от клері розклав, вже дві на розвід дала жінка. І дивіться, яка клері гарна. Так, посадили вже клубніку. Вийшло у нас п'ять рядочків. Так. п'ять рядочків. Так. Крайній. Ну, вже трохи прив'яла. Крайній у нас це Альба. Дуже родючий сорт. <clears throat> Він, ну, не знати, як буде по смакових якостях, ну, але це дуже, бо буде багато клубніки. Побачимо, яка в нас буде, побачимо, яка в нас буде. Так, тут у нас цей рядочок, це в нас сенсація. Теж гарний сорт, спеціально там виведений, якийсь стійкий до хвороб і дуже, е, дуже гарний. Дуже багато теж має бути клубнік. Так, тут у нас, це у нас купчиха з суничним смаком. І така ягода специфічна купчиха. Так, далі у нас клері, французький сорт. Теж всім відомий як французький. Так.
І попри бетон у нас сирія. То видно її всі ці гарне листя, саме крупне, крупна клубніка буде, крупний кущі буде, сирія.
Так, щодо посадки.
Посадки сердечка не заглиблювали. Бачите, трошки прив'яла сирія, тільки посадили. Вже сонечко у нас було, та й сердечка не позах-, не заглиблювали. Корінчики всі би обрізали, бо дуже гарні корінчики, е, гарна розсада, мусили пообрізати. Е, так, е, не загинали, бо кажуть, якщо позагинати, то буде, е, буде, не буде врожаю такого гарного, не буде гарно розвиватися. Розсада, е, полуниці дуже красива, дуже гарна, вся гарна. Нема ні поганої, ні, по, ні засохшої, ні покрученої. Все супер. Я показував клері, ну супер клері. І така вся, вся решту. Так. Е, нагадую, взяв жінки з Ютубу. Е, має свій канал, вона займається полуницею, дуже багато в неї сортів. Видно, що жінка займається тим, переживає і видно професіонал. І гарно, і видно добросовісно, що гарно розсаду вислала. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.